Нагадаю, що опалювальний сезон закінчується після того, як протягом 3 діб температура зовнішнього повітря буде плюс 8 градусів по Цельсію. Рішення про завершення опалювального сезону приймають органи місцевого самоврядування. 21 березня на виконкомі було винесено рішення щодо завершення опалювального сезону. Температура дозволяє нам. І рішення це було підтримано. Тобто в нас є вже офіційне рішення виконавчого комітету о завершенні 24 березня опалювального сезону, окрім лікарень. На наступній неділі вже буде гідравлічне випробування. Тобто ми з завершенням зразу розпочинаємо і підготовку, сподіваюсь, до легшого сезону, чим в цьому. Ми розпочинали опалювальний сезон з трьома генераторами на 17 котелень, можете уявити собі. Але наразі у нас 100% вже забезпечено, завдячуючи безпосередньо Сергію Володимировичу, Денису Миколайовичу, депутатам і благодійним організаціям. Це і Червоний Крест, ООН і інші. Тобто наразі ми вже як це, більш впевнено дивимося в наступний, але сподіваюся, що вони не будуть задіяні. Пусть вони стоять там в ангарах чи де. Хотів би подякувати передусім мешканцям, сумлінним мешканцям нашим, котрі платили в ці складні часи.